Друзі, добрий день. Маємо ексклюзивний будинок в місті Мукачево, мікрорайон Паланок. Просто ексклюзивний варіант. Я сам в шоці. Сам думаю продати свою нерухомість і купити тут. От дивіться, ось такий є сад. От реально, це вже сад, є зона барбекю. Тут відео треба знімати не хвилину, а п'ять. Ось такий ось сад, в'їзд, все вимощено бруківкою. А в будинку всередині просто, просто, просто крутяк. Готовий будиночок. п'ять хвилин на машині до центру міста Мукачево. Заходимо в коридор. Це мала бути зона кухні. Дивіться на ці сходи. Це просто витвір мистецтва. Але тут є ще одна родзинка, зараз я вам її покажу. Це спальня кімната на першому поверсі. От така ось кімната. Це теж дуже круто. Тут все продається, все як на відео. І ціна, в принципі, дуже лояльна. І тут сама родзинка цього будинку. Це просто космос. Ось така зона відпочинку. Сауна, басейн, санвузол. І це все має вихід у сад. Це просто казка. Дивіться наступне відео. Буде продовження огляду, тому що не вписуємося по часу. От така от сауна. В будинку, до речі, ніхто не жив. Це просто казка. Продаю свій будинок в селі Поляна і переїжджаю сюди.